Палац культури Мистецький останніх 3 років – це не тільки про танці та про пісні, про заходи та про інновації. Це в першу чергу PRO DoBro.
Вже за тиждень від початку російської агресії, в березні 2022 року, заклад організував масштабну роботу з плетіння маскувальних сіток, до якої були залучені працівники палацу, закладів культури Саксаганського району, мешканці міста. Згодом ця робота на підтримку ЗСУ перетворилася в організацію на базі палацу великого волонтерського простору. Тільки в період з 2023 по березень 2025 років волонтерська команда мистецьких павучків, до якої періодично приєднуються мешканці району та з числа ВПО, сплела майже 13 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, зв'язала близько 4 тисячі пар шкарпеток, 1,5 тисячі килимків, 200 теплих поясів, зшила близько 400 подушок.
За останні 2 роки за участі творчих колективів та працівників ПК в закладі були організовані виставка «Обличчя нескорених» пам'яті криворіжців воїнів Маріупольського гарнізону, акції перформанси «Два серця в полоні», «Незламні мають бути вільними».
Активно в минулому році мистецькі підтримали участь в проведенні у місті благодійного марафону «Сім районів, сім тижнів, сім пікапів», інших благодійних івентів районного та міського масштабів. З успіхом пройшли численні концерти на підтримку ЗСУ творчих колективів ПК, військовий стендап «Ненароджені для війни», виступ фронтмена рок-гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка. Все це десятки тисяч гривень реальної допомоги українським героям.
Заклад в минулому році активно взяв участь у реалізації арт-проєкту на підтримку цивільних полонених, організатором якого виступила Новокаховська військова адміністрація. Провів декілька мистецьких заходів до Дня міст Нова Каховка та Бахмут. Презентував місту волноваську поетесу Лідію Роменську, організував благодійний захід на підтримку херсонських рятівників «Герої без зброї». Мистецький має честь 2 роки поспіль брати участь у фестивалі «Душа Півдня», який проходить на деокупованій території Херсонської області.
Пишаємось, що в період зимових свят саме наш заклад з любов'ю зустрічає маленьких нових криворіжців. Разом з ними ми радо вітаємо і велику кількість криворізьких дітей з особливими потребами, пільгових категорій, з родин військовослужбовців. За останні 2 роки мистецька команда Святого Миколая та Санта-Клауса провела більш ніж 60 різноманітних благодійних івентів.
Саме для маленьких криворіжців та їх нових друзів діє в палаці Children's Cinema UA – новий благодійний проєкт, який пропонує юним глядачам поринути в світ українських мульт- та кінохітів, подружитися з учасниками провідних дитячих колективів закладу, взяти участь в численних позитивних активностях, які мають неабияку патріотичну складову.
Українські діти мають право на дитинство. В партнерстві із загальноосвітніми закладами Саксаганського району та благодійними організаціями міста проводяться інклюзивні розважальні івенти, де дітям можна все, ну майже все. А в парку Саксаганському культурно бешкетують і діти-криворіжці, і нові маленькі мешканці міста, і волонтери з авіаколеджу та фронту добрих справ, і артисти з мистецького. За 2 роки з нами на ігру бумило більш ніж 1000 діточок.
Заклад бере безпосередню участь в підготовці та проведенні благодійних проєктів з громадськими організаціями міста, які піклуються саме про дітей пільгових категорій з особливими потребами тощо. Сонячні діти Криворіжжя – це наші найкращі друзі. До речі, з квітня цього року наші сонечки – це окрема група студії соціального танцю «Натхнення плюс».
Кожного разу, переступивши поріг Вищетарасівського психоневрологічного інтернату, який ще на початку війни переїхав з Нікопольського району до Кривого Рогу, відчуваєш піднесений настрій від очікуваного позитивного і щирого спілкування. Адже нас радісно зустрічають ті, хто, незважаючи на складнощі буття та проблеми зі здоров'ям, не втратив оптимізму та жаги до життя.
Територіальний центр соціального обслуговування Саксаганського району, Університет третього віку, Районна рада ветеранів. Це ще одна добра складова діяльності палацу. Ми до них у гості з різноманіттям мистецьких заходів, вони до палацу на благодійні концерти та цикл культурологічних заходів «Легенди українського кіно» з обов'язковим переглядом шедеврів національного кінематографу. Період з другої половини 2023 по частину 2025 років – це майже 20 відеолекторіїв та кінострічок. З цього року до перегляду кращих українських фільмів долучаються і ліцеїсти освітніх закладів Саксаганського району.
Приємно і престижно бути дотичним до масштабних широкоформатних благодійно-патріотичних проєктів району і міста. Між мистецьким, Радою оборони Кривого Рогу, Саксаганським райвиконкомом, громадськими та благодійними організаціями і фондами існує добре дружнє партнерство. Це справжня суспільна, творча та громадська колаборація з залученням до активних дій щодо підтримки ЗСУ кожного мешканця Кривого Рогу. Адже у такий складний час людям вкрай необхідні не тільки позитивні емоції, а насамперед глибоке відчуття конкретної причетності до спільної проукраїнської мети. Багато про добро і трохи про мистецтво.
За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.